Обмеження відсоткової ставки по кредитам. Якщо ви не знали, то в 2023 році з'явився новий закон, яким обмежено можливість кредиторів нараховувати відсотки по кредитам, а саме не більше 1% від тіла кредиту на кожен день кредитування. Отже, в цьому відео я хотів би поспілкуватися з вами на цю тему, пояснити, як це рахується, що таке перехідний період і яким чином вами маніпулювали в цей період, і коли ж обмежується в часі нарахування відсотків, скільки часу кредитор може нараховувати відсотки, чи це безкінечно, чи все ж таки є останній день. Про це все в цьому відео. А на початку, як завжди, перевіряйте подобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. Так, для того, щоб почати цю тему, потрібно зауважити, що наприкінці 2023 року, а саме 23 грудня 2023 року, набув чинності новий закон, яким передбачено обмеження відсоткової ставки. І таким чином, в будь-якому кредиту, який укладено після цієї дати, відсотки по кредиту не можуть бути більше, ніж 1% від тіла за кожен день кредитування. Як це працює? Якщо ми кажемо, що ви взяли 5 тисяч гривень, то фактично від цієї суми 1% – це максимальна відсоткова ставка на день. Але цей закон мав перехідний період. Цей перехідний період застосовувався на кредити, які були укладені до набрання чинності цього закону і продовжили дію після набрання. Тобто, наприклад, якщо ви уклали кредитний договір 20 грудня, то до 23-го включно він працював, як були умови по кредиту, після цього почався перехідний період. Перші 120 днів не більше 2,5% на день від тіла кредиту. Наступні 120 днів після цих не більше 1,5% і далі 1% на день. І недобросовісні кредитори продовжували нараховувати по 2,5%, по 1,5%, навіть якщо уклали кредитний договір вже після набрання чинності цього закону. Таких кредиторів дуже багато, і якщо ви брали кредит на початку 2024 року, то, скоріш за все, ви попали серед тих, кого обманювали кредитори і нараховували 2,5%, 1,5% на день. Отже, вже зараз можете поставити відео на паузу, поставити вподобайку і перевірити свій кредитний договір на зазначені умови. Якщо ви, наприклад, взяли 1 січня 2024 року і у вас відсоткова ставка денна 2,5%, то вас обманюють. Отже, в даному випадку, не зважаючи на те, що цей перехідний період існував, і навіть є лист НБУ про те, що кредитори мають право застосовувати перехідний період для нових кредитів, воно так не працює. І у нас вже є позитивна практика, коли відмовляли кредиторам в таких відсотках, їх зменшували до 1%, зважаючи на цей закон. Він рятує дійсно людей, тому що кредитори звикли нараховувати по 3% на день, по 10% на день, по 50% на день. А тут бах, і 1%, і на цьому все.
Пропало все.
Отже, ви маєте враховувати цей закон. І надалі, на сьогоднішній момент, завжди у вас має бути не більше 1%. Інколи кредитори можуть просувати історію про відсотки трішки більше, отже, ви маєте бути дуже уважними. І оскільки на сьогоднішній момент дуже активізувались кредитори і постійно подають позовні заяви про стягнення заборгованості по кредитам, ви маєте перевіряти кредитні договори і позовні заяви саме на цей аспект. Дуже багато випадків, коли кредитори протиправно нараховують відсотки, і саме через це ми зменшуємо такі безпідставні відсотки в судовому порядку. Отже, якщо у вас є кредитні договори, у вас є заборгованість по кредитним договорам, ці кредитні договори були укладені після 23 грудня 2023 року, вам не можуть нараховувати більше 1% на день. І якщо кредитори звертаються до суду із цим, ви маєте себе захищати, оскільки суди враховують цей закон. Дуже рідко, коли доводиться йти аж до апеляції, щоб це довести, тому що в більшості випадків перша інстанція спокійно задовольняє ці аргументи і таким чином зменшує позовні вимоги. І якщо ви стикнулися з тим, що кредитори, споживчий центр, колект-центр, кредит-капітал, Європейська агенція з повернення боргів, споживчий центр і інші кредитори звертаються до вас до суду, ви знаєте, до кого звернутися, оскільки ми займаємось вашою справою так, наче це наша власна, і доводимо до найкращого результату. Знайте це, звертайтесь, пишіть свої запитання в коментарях і знайте, захищайте свої права.